Близько чотири місяці назад е, ви давали доручення на мою пропозицію і нашої комісії про виділення коштів на встановлення відеокамер е, з двох сторін артсклади, враховуючи, що там е, були певні обставини і так далі. І я хотів би вияснити, що там за ситуація зараз, тому що е, дві неділі назад е, було теж там скоєно злочин, і зверталися поліція, шукала відео і так далі, там можливі і тому подібне. Ми ж домовилися, що там є нагальне питання. Зараз відкрився сезон, безумовно. І там е, ситуація дуже складна в цьому відношенні. Я маю в виду багато молодих людей і е, відповідного складу характера. Так що я хотів би знати, хтось може сказати, що...
Володимир Михайлович відповідає на ваше запитання, відповідальний за реалізацію проєкту «Безпечне місто». Безпечна громада вже.
Ми працюємо в цьому напрямку. У нас є перелік на сьогодні вже місць, де ми будемо ставити камери. А це місце у нас, на жаль, не було погоджено, але ми можемо спробувати додатково.
Не було попередньо внесено, внесуть вони, Олександр Анатолійович, в'їзд, виїзд на розклади, ми говорили про це.
Так, а як ви ж давали... Ви ж чотири місяці назад дали доручення включити, виділити кошти і встановити. Ви дали доручення.
А де доручення? Найдіть мені це доручення, на кого воно було розписано, я подивлюся, хто не виконав.
Віталій, та там, там дві чи чотири камери поставити і все.
Добре, якщо Пилипенко не виконав, ми його позбавимо премії.
Це лише всі, весь перелік ми погоджували з вами ще в минулому році. Поліція нам надавала. Е...
Ну, доповніть, Володимир Михайлович, доповніть. У Володимира Михайловича зараз є ноу-хау, у нього є блуждаюча камера. Коштує дві тисячі шістсот гривень. Я собі таку теж на Кривуші навіть купив. На камері є е, е, можливість двостороннього зв'язку, сирени і всього іншого. Працює від чотири джі, кріпиться на стовп, живиться від сонячних панелей, їй навіть живлення не треба. Її можна в гілках розташувати, і вона буде працювати ефективно. Тому от вони показали, ну я не буду тут показувати відео, що ця камера назнімала в місті, хто і як з кременчужан використовує сміттєві майданчики, що привозить, на яких машинах, які номера, які красиві, гарні люди на Б М В, на, там, ну, на різних машинах приїжджають.
З новою патрульною поліцією я сьогодні поспілкувався, ми будемо опрацьовувати.
Да, сьогодні вони з Олегом проговорили, тобто ми її ставили на Лесі Українки тридцять дев'ять, камеру цю дивилися, хто вивантажує там, які машини дорогі це все роблять. Ну, вона дуже класна штука. Це навіть не, не от ми з Володимиром Михайловичем говорили, та система «Безпечне місто», вона класна, але оці мобільні речі, вони набагато ефективніші. Біля виконкому ми її тут теж ставили на углу, ну, тестували. Дуже гарна річ. Тому ми зараз працюємо, я думаю, що, Володимир Михайлович, ну дайте два тижні, ми відпрацюємо цей вузол. Да. Два тижні на наступну сесію, на двадцять третій ні, а потім на червневу ми вам прозвітуємо, що все зробили. Добре?
Хорошо. Ще питання немає?
У мене є.
Да, будь ласка.
Олексійович, е, раз уже <clears throat> річ пішла про ту локацію, яку Олександр Анатолійович підняв, я хочу вам е, нагадати, що ми з вами в прошлому році пропрацювали з вами, з депутатом обласного совета Корецьким щодо облаштування те- того місця там біля озера, де люди відпочивають. Дайте, будь ласка, розпорядження все ж таки там перевірити той бак, який ставили в минулому році, і в, і в цьому році теж, щоб і мусор той вивозили.
Ми закріпили за аквасервісом, наскільки я пам'ятаю, Маріна, е, озеро закріплено за аквасервісом на складах?
Да. Ще ні, нічого.
Частині не закріплено ще? Ну, ми ж говорили про те, що ми там частину благоустрій наземну і аквасервіс е, закріпити об'єкт. Попрацюйте над цим, от, Сергій Михайлович, на наступну свою комісію земельно-екологічну винесіть дане питання, щоб е, департамент Ж К Х надав вам пропозиції щодо закріплення території озера на складах самого водного об'єкту за комунальним підприємством.
Добре.
Для санітарного утримання і прибирання як мінімум. Пост е, точно поки ми, мабуть, не будемо там облаштовувати, але санітарне утримання і прибирання треба забезпечити.
За ким? За аквасервіс?
Е, частину за аквасервісом, частину за благоустроєм. Ну, благоустрій не може озеро утримувати.
Ну, ми тоді треба їх запросити.
В нього ні човнів нема, ні водолазів.
Да, да. Все, зрозуміло.